Кожний чемпіонат, турнір чи змагання – це не тільки про нагороди і здобутки, хоча саме вони у першу чергу мотивують, але і своєрідний іспит, контрольна позначка, аналіз та висновки зробленого у ході тренувань за попередній період, як і планування подальшої роботи на майбутнє. Одним з таких став черговий індивідуальний етап дитячої ліги дзюдо Дніпра, що відбувся на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста серед юнаків 2012-13 років народження та дівчат 2012-14.
Юнаки і дівчата можуть себе сьогодні проявити, показати свої навички, здобуті під час тренувань. Це відповідає їхнім паскам, у них вже жовті, помаранчеві, зелені пояси. Це якась техніка, яку вони вивчають там більше 20 кидків. Сьогодні будемо дивитися, як вони будуть їх приміняти, проявляти. Може, хтось з дітей побачить у когось якийсь інший кидок і візьме себе до уваги цей кидок. В принципі, змагання будуть яскраві, запеклі, боротьба буде дуже цікава.
Вона дійсно мала місце, тим паче, що сутички на татамі тривали аж до 21-ї години вечора, а на їхньому початку, у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань вранці, під склепінням зали традиційно пролунав державний гімн України, після чого голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король вручив нагороди переможцям і призерам попереднього другого етапу серед наймолодших дзюдоїстів, де серед інших кращими у розділі навчальних закладів стала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської обласної ради, а серед клубів «Дзюдо Дніпро» нашого міста. Після чого і розпочалися поєдинки, які, окрім всього іншого, вище згаданого, мали за мету відібрати дві збірні області на перший турнір дитячої ліги дзюдо цієї вікової категорії, що відбудуться у цьому ж палаці спорту, але у великій залі 25-26 квітня. Він став прототипом і послідовником подібних змагань, започаткованих і успішно розкручених протягом майже десятка попередніх останніх років на теренах нашого мегаполісу.
Дуже класний турнір, дуже потужний проєкт сама дитяча ліга дзюдо. З кожним роком вона набирає обертів, дуже багато учасників, спортсменів. На цьому етапі близько 240 спортсменів приймають участь. Це перед фінальними змаганнями, які відбудуться через 2 тижні. Це буде всеукраїнський етап дитячої ліги по дзюдо, який прийме місто Дніпро. І це вперше в Україні буде такий рівень змагань по дитячій лігі по дзюдо.
Готуємося до цього. Вже підтвердили Суми, Київ, Запоріжжя, Харків і Кіровоград, Кропивницький. А Чекаємо від цього, це безумовно, щоб це було свято для дітей. Ми робимо дуже цікаві призи, вони такі з уклоном дитячим, медалі. І я думаю, що буде цікава програма, крім самих змагань. І для дітей запам'ятають це як дуже чудове свято.
Щодо його регламенту, то змагання командні і проводяться відповідно до міжнародних правил за олімпійською системою з подвійними втішними поєдинками від півфіналістів. Склад команд формується з переможців та призерів особистих регіональних турнірів, 18 юнаків, 14 дівчат, мінімум 5 хлопців, квартет дівчат не нижче третього юнацького розряду, ВК «Жовтий пояс». Місто Київ і Дніпропетровська область отримали право виставити по два колективи, і за підсумками звітних змагань до першої команди нашого регіону увійшли 9 юнаків Дніпра, четверо їхніх землячок дівчат та по одній представниці з Павлограду, Синельникова і Самара. У другому колективі також домінування обласного центру, 7 хлопців та ще по одному з Кривого Рогу і Кам'янського, а також 5 дівчат з Дніпра та по одній з Павлограду і Самара.